Национальна полиция нічо не робить! Колено! А-а-а! А-а-а!
У них оцей этот Петрович, блядь, там унікал. Їбашать їх скидом, короче, його рани.
Так. Чек зняли, прочитали сканером, показали якісь там пари бензину, ну щось несерйозне. Коротше, я думаю, що це чисто через якість палива. Тому чек ми збили, заправився я до повного на ОККО пульсом. Ну і все. В принципі, нормально все працює, без чеків, без всяких проблем. Так що, друзі, неділя, виїхав працювати, взяв з собою мохіто, стаканчик. Бо, блін, сьогодні так жарко. Хоч і пройшов дощик, ну, блін, 23 градуси. Я, якщо чесно, спеку не дуже сильно переношу. Але, друзі, ви знаєте, що перш ніж почати таксувати, обов'язково, обов'язково треба сходити в спортзальчик, тому що здоров'я для таксиста – це головне. Поїхали! Хотів я сьогоднішній день почати з моєчки, але, ну, так як після дощика тачка не дуже чиста, не ідеально чиста, я би сказав. Ну, але одразу з'явився Prime з Борщаговочки 420 за 13.
Подача 4,2. Ну, для першого заказика можна і катнуть. Тачку прогріть. Написано Bluetooth, залишу на чай. Ну, значить, буде 500. Я не проти Bluetooth. Нехай люди слухають музончик, кайфують. А я буду слухати їх музончик, пить мохіто і теж кайфувати. А потім іще й отримую на чай. Уклон невірно розрахував подачу. Waze рахує 1,8 подачу замість 4,3 по уклону. Ну, це навіть краще, бо мені, в принципі, байдуже, хоч 4, хоч 5 подача. Я за це взагалі не парюсь, тому що чайові дуже часто перекривають всі мінуси великої подачі. О, так що зараз підключимо їх і хай слухають, що хочуть вообще. Останні тижні я катав в основному на 90% Prime. Замовлення найжирніші, які я катав на цьому тижні, ви бачите на екрані. Інколи попадались прям, прям класні. Такі замовлення, які рятували весь робочий день. Коли ти сидиш, думаєш, ех, не фарт сьогодні. А потім раз тобі за двушечку, за 1800, за 200, 900 за 5 по центру. Та ну ти що, ну кайф.
Я вам там коментар залишив.
Я вже шукаю ваш Bluetooth.
А, зрозумів.
<laughs> Все чітко.
А ви яку музику слухаєте, чи вам немає різниці?
Немає взагалі різниці.
А як у вас
Ну, наче є.
Да, Ягуар.
Все, заряджайте.
Вже зараз. Не поїде.
Беспредельщики маленькие. Все тут, да?
Да, можете. Ось дивіться, ось ви справа так виїжджаєте, ліворуч, да, там далі вже як вам потрібно буде.
Ага. Окей. Спасибо.
І вам дуже дякую. До побачення.
Все, бувайте, бувайте. Що, друзі, есть заказик. 500 гривень, як і очікувалось. Короче, дочекався Prime, капець. Хвилин 30. 20-30. Довго-довго. Подача 6,6. 6,6. Ну, блін. А що мені тут делать? В Коцюбинському стоять? Нормально. Тим більше замовлення за готівку, значить буде 500 без решти. Ну правильно, все ж логічно. Короче, погнав я.
До речі, друзі, ви запитували, чому в мене в статистиці пише замовлення без комісії. Ви також можете отримати 200 замовлень без комісії, якщо підключитесь до співпраці з Уклоном як ФОП. І все. Кожен, хто підключається як ФОП, отримує 200 поїздок без комісії. А 200 поїздок без комісії – це серйозно. Це серйозно. Ні, ну надо ж було, щоб хоч якийсь чек виліз. Ну хоч якийсь. <laughs> Я в шокі. Ну не може Ягуар без чека, ну не може. Ну хоч омиваєчку, ну треба залить. Добрий вечір. Добрий вечір. Щоб виконав заказик. Представляєте, той з метро Житомирська відмінили. І я взяв аж з Салютної, теж в центр. Короче, хоть взяв. Не так обідненько. Ну і так же само дали 500. 500 без решти, з чаюшкою, короче, нормальок. Виходить, два заказика по 500. Ну, сьогодні, відверто кажучи, блін, дуже слабенький день для преміуму. Прям як ніколи, якщо чесно, навіть в будній день ніколи не було такого тужняка по преміуму, от чесно. Я навіть не знаю тепер, що делать. Їхати на шаурму надо і тусуватись з таксистами, вечеряти і ловить жирок. Вот, пожалуйста, Гідропарк, Либідська, 538 за 8. Хороший заказ, але мене там нема. Тому він там і є. А якби я там був, то його би там не було. Він би був тут. Тут би був. <laughs> Ладно. Це такий, знаєте, кожен таксист страждає егоцентризмом. Кожен раз, кожен таксист думає, що все в цьому світі працює проти нього. От стоїш на Софіївській Борщагі, психанув, думаєш, все, короче, поїхав я перекачусь куди-то. Перекотився, хопа, з'являється замовлення з Софіївської Борщаги, класне, по бізнесу або по прайму. Перекотився десь на Святошина, стоїш на Святошина, немає нічого, думаєш, короче, поїхав я в центр порожняком. Приїжджаєш в центр порожняком, дивишся ефір, появляється со Святошина в центр за 500, за 700. І ти думаєш, хто в цьому світі грає проти мене? Хто проти мене грає? Але насправді це просто, не думаю, що в цьому є якась закономірність, але інколи хочеться на себе приміряти.
Бо я інколи в таких ситуаціях думаю, мені здається, що я такий невдаха. Ну, от як останній раз був прикол навіть в Пашкиному відео. Простояли ми на Подолі, ну просто капець скільки, ну годину, може, я простояв, півтори. В итоге беру мінімалку за 240 гривень, за 3 км, щоб просто перекотитись наверх і все. Перекачуюсь наверх, і з'являється замовлення з Подолу 800 гривень десь на бульвар Лесі Українки. 800, там за 7 чи за 6. І висить, ніхто не бере. Я думаю, блядь. <laughs> Ну, короче. Ой. А потім каже, а, евакуатор забрав. Забрав евакуатор мене. Шаурмішка. Короче, заказав шаурмішку. І зайшла мені мінімалочка 400 за 2,2. Ну, я думаю, поки моє м'ясо смажать, лаваш крутять, я поки <laughs> поїду, зроблю мінімалочку. Правильно? Ну. Сьогодні, до речі, до мене під'їхали копи. І кажуть, що там, як діла, нормально? Я говорю, нормально. Снимаешь? Я говорю, снимаю. Ну ладно, давай тогда. <laughs> Прикольно. Кажуть, що дивляться. А я собі такий одразу починаю кубатурить. Так, я там лішака ніде не набазарив. Вроде думаю, ні, вроде все нормально. Ну, короче.
Я сзади еще получше.
Так, єсть. Висадив паса на першій точці, тому проїхав <laughs> ще 1 км. Він просто мене попросив почекати його 30 хвилин і потім поїхати в наступне місце. Але я кажу, в мене немає часу чекати 30 хвилин, мені треба працювати. Я ж йому не скажу, що в мене там <laughs> шаурма вже майже готова. То, коротше, Приїхали ми тільки на першу точку. Дав він 500 гривень. Красавчик. Просто. 500 за один. Короче, по 500 гривень км катаємо. Вот это прайм, конечно, ракета. Що, доїв шаурмішку і залітає мені знову заказик від Валерія. Той самий Валерій, який просив зачекати півгодинки. І знову 400 за 1 км. Красавчик. Це, я розумію, людина гуляє. Слышь, ты что делаешь?
Национальна полиция нічого не робить! Колено! А! Колено! Национальна полиция нічого не робить! А! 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 А!
Название шортса будет «Национальна полиция нічого не робить».
Болить!
Да футболист, футболист.
Болить дуже сильно!
Только увидел.
А! А! Будь ласка!
Ти не бачив приколу? Це тільки поліція підійшла, і він
Скору! Будь ласка!
Блин, так он актер вообще нормальный, я тебе скажу.
Болить! Дуже сильно болить! А! Скору! А! А! Национальна полиция нічого не робить! А! Болить! Дуже сильно! Болить! Национальна полиция нічого не робить! А! Болить! Болить! А! Колено болить! Национальна полиция нічого не робить! А! А!
Смотри, кому ты подходишь. Пабло! Здорово! Привіт, Павло.
Здравствуйте.
Як тобі ситуація вечірня з Канчалигами?
Сьогодні чи вчора?
Ну, це типу сьогодні. В відосі це сьогодні.
А, сьогодні, оцей от цей крендель, я не знаю, він якийсь чи уколотий, чи обдутий, чи Що з ним?
Ну да.
Ну, короче.
Він просто контент-мейкер.
Контент. А, в этом плане?
Він закінчував курси контент-мейкінга.
Ні.
Він такий виходить, каже: "Ма, я пішов робити пацанам контент". І пішов, і зробив.
І зробив.
<laughs> Пацан слово тримає.
Але він дуже втомився, бо був момент, коли він, помниш, так стоїть, стоїть, потім. <laughs> Я думав, що ти його просто, ну, ти його схватив трошки, іначе б він просто впав би. І все.
Я його намагався втримати, <laughs> намагався, а він впав.
Ти сам себе тримав, ще й його тримав.
Да.
Сьогодні неділя і ще сьогодні свято, Троїця. Мої вітання усім, хто його святкує, це свято. Бачиш?
Це в тебе троїця, у людей в Україні трійця.
Трійця?
Трійця. Троїця. Що тебе зачмирять в коментарях.
Бля. Ну, буде три. <laughs> Щось я не. Трійця, точно? Точно, точно!
Точно!
Трійця, точно?
То це трійця точно?
Це трічно, це все, прекращай.
Трійця, да? Ти просто, а зараз опять скажеш, що я з тебе травлю, а насправді ти ж сам травиш.
Ти ж все не будеш это, монтувати нормально.
Да, я так змонтую спецом.
Монтувальник.
Я спецом так змонтую, щоб це було смішно.
<laughs> Ні, ну якщо смішно, то добре. Але якщо це буде крінжово, це не добре. Не добре.
Як каже моя дружина, жарт — це коли смішно всім.
Угу.
А коли хоч комусь не смішно, то це вже знущання. Тобі смішно, коли я Да, тобі смішно, коли я над тобою знущаюсь?
Над тим, кому не смішно? Ні, ну мені смішно, да.
Все, це значить жарт. Все тоді. Претензій до мене немає точно.
Ну а якщо ребятам не смішно?
А і все, я вже далі виріжу, можеш уже не що хочеш казати. Я ключову фразу вставив.
Якщо ребятам не смішно, ти просто знущаєшся над ними.
Ребятам смішно. Ребятам смішно.
Ребят, вам смішно?
Ребятам смішно. Дивись. Паша, за штукарик. За штукарик.
Отлично. Не бери, не бери.
Не брать?
Не надо.
Что, скидывать? Ну дай возьму.
<laughs> Занервничал, да?
Та не, ну а що?
Не-не-не, ну правильно.
Вот такий заказик. 1000 за 12.
А скільки подаватися?
Шикардос. Подаватись? На Чекалинка 1,1.
1,6, 1,1.
І все.
Ребят, купляйте у Юры Ягуар быстрей. Бо він вже...
Ягуар.
Він дратує водіїв.
Я готовий продати свій Ягуар будь-кому бажаючому. Першому бажаючому, який привезе від 28 тисяч і більше. Від 28 тисяч і більше.
Більше.
Будь-яку суму. 29, 30, 31, 32, любу привозить тисяч доларів і забирає Ягуар.
Забираєте Ягуар. Чули? Ребят, дуже, дуже прошу. Дуже я не можу на це дивитись. Ну, він бере якісь замовлення неадекватні.
Ну все, давай.
Я не буду виходити.
Поїхали тоді. Ділов-то. Я вас вигружу на Чикаленка тоді.
Він теж не буде. Він зі мною.
Поїхали. Я ж этот.
<laughs> Как занервничал.
Пацани, ну, я думаю, що ви після вчорашнього зрозуміли, що я этот, що я вообще не шучу.
Хорош, все, виходимо. Що ти вообще отчаянный чел, блядь.
<laughs> Якщо їдемо, то їдемо вместе.
Пішки назад. Такі, блін, блогери.
Пішки назад.
Ні.
Та все, пока.
Пішки. Пішки, мишки.
Все, пока. Дотяжка! Йоп! Що, друзі, виконав замовлення. 1003. 1003 за 12. Дали 1000. І чаюшки мінус 3 гривні. Чаюха мінус 3. Але це взагалі до цього питань нуль. Абсолютно. Навіть якби дали 995 і більше в нього не було, то я б його навіть ще й кавою пригостив. Тому що за такі тарифи треба бути вдячним всім. І Уклону, що зробив такий клас Prime, і пасажирам, особливо пасажирам, які ним користуються. Ну і, звичайно, пацанам, які купляють дорогі тачки, щоб в цьому тарифі працювати. До речі, Prime закривається о 23:15. Тобто після 23:15 замовлення в Prime вже не приймаються. От. Тому зараз 23:05, в ефірі замовлень 0. І я собі думаю просто поїхати додому, да і все. Який сенс вже катати голі тарифи? От я буду їхати додому, якщо щось по ходу зайде, отак от прям по ходу щось з'явиться в ефірі, хороше, то ще щось зроблю. А так, в принципі, вже можна і підбивати підсумки. До речі, друзі, не забуваємо, що автор найзалайканіших коментарів під минулим відео отримає пачечку найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. З собою в мене немає, тому що за вихідні все розпродалось повністю під нуль. Навіть немає що показати, але ви всі пам'ятаєте. Кава та сама, все без змін. Тому чекаю дані для відправки і кава поїде до вас. А всі, хто вже отримав, сподіваюсь, що ви отримуєте від неї задоволення. Особливо зранку, коли просипаєшся і випиваєш чашечку цієї смачнючої кави, то просто настрій підіймається. Ще жодного ранку не було, щоб я не випив чашечку кави. Жодного за останній час. Тому, сподіваюсь, ви теж насолоджуєтесь.
Так, ну і час підбити касу. Можна підбити касу. Ну, сьогодні, в принципі, касу сьогодні підбивати дуже легко. У мене було 4 замовлення по 500 і одне за 1000. Тому каса в мене 3000. Пробіг, на жаль, я не засік, коли виїжджав. Але по додатку у мене 37 км я проїхав, плюс подачі і плюс те, що я з Коцюбинського відкотився. 37, 47, 50 на шаурму, ну 60. На 60 км 3000 гривень, із них 2660 по замовленням. І все решта це були чайові. Тому хороший день, в принципі. Хороший вечір, можна сказати. Виїхав я о 5 вечора. Зараз 11. За 6 годин трьошечка пойдет. Завтра понеділок, початок нового тижня. Новий тиждень починається, а життя те саме старе продовжується. Все те саме. Смажити каву, таксувати, займатися спортом і просто жити і чекати чогось хорошого. Хоча на горизонті нічого хорошого не передбачається, на жаль. Тому я завжди кажу, якщо ви думаєте, що все погано, то не переживайте, завтра буде ще гірше. Дякую за перегляд, друзі. Всім пока.